Моє дороге дитя, я знаю, що ти слухаєш ці слова не випадково. У цю саму мить, коли вони доходять до твоїх вух, твоє серце шукає щось, можливо, спокій, можливо, відповіді, а може, просто знак, що ти не самотній у цьому світі, який інколи здається таким холодним і байдужим. Я хочу, щоб ти знав, я тут. Я завжди був тут, навіть у ті моменти, коли ти відчував себе покинутим усіма. Навіть у ті довгі ночі, коли ти лежав у ліжку і думав, що нікому немає діла до твоїх переживань, до твоїх страхів, до тих таємних мрій, які ти боїшся навіть собі визнати. Я бачу, як ти прокидаєшся вранці, і перша думка, що приходить тобі в голову, це не радість від нового дня, а тягар проблем, які залишилися нерозв'язаними з учора. Я знаю, як ти стоїш перед дзеркалом і бачиш не лише своє відображення, а й усі свої недоліки, усі свої невдачі, усі свої жалкування про те, що могло би бути, але не сталося. Дорогий мій, дозволь мені сказати тобі правду про те, ким ти є в моїх очах. Ти не випадковість у цьому всесвіті. Ти не помилка природи. Ти не той, кому судилося завжди бути на другому плані в чужих історіях. Ти – моє творіння, створене з любов'ю, з метою, з унікальним призначенням, якого немає ні в кого іншого в світі. Коли я створював тебе, я думав саме про тебе. Не про когось схожого на тебе, не про того, ким ти міг би стати, якби був іншим. Саме про тебе, з твоїм характером, з твоїми особливостями, з твоїми талантами, які ти, можливо, навіть не помічаєш. Я вклав у тебе іскру своєї любові, і ця іскра горить у тобі, навіть коли ти відчуваєш себе згаслим. Я знаю про кожну сльозу, яку ти пролив на самоті. Я рахую кожну з них, і жодна не минає мого серця. Коли ти плачеш від болю розчарування, від зради близької людини, від того, що життя склалося не так, як ти планував, я плачу разом із тобою. Твій біль стає моїм болем, твоє горе відгукується в моєму серці. Але я також знаю про кожен момент радості в твоєму житті, про те, як твоє обличчя сяє, коли ти бачиш гарний захід сонця, про те, як ти смієшся, коли хтось розповідає смішну історію, про те, як твоє серце наповнюється теплом, коли ти обіймаєш того, кого любиш. Усі ці моменти щастя – це мої подарунки тобі, маленькі нагадування, що життя прекрасне, попри всі труднощі.
Ти думаєш, що я далекий від тебе, що я десь там, у небесах, зайнятий важливішими справами, ніж твої щоденні турботи. Але це не так. Я поруч із тобою кожної секунди. Коли ти йдеш на роботу вранці, хвилюючись, як мине день, я йду поруч із тобою. Коли ти сидиш в офісі і відчуваєш, що задихаєшся від рутини, від відчуття, що твоє життя минає марно, я сиджу поруч і чекаю, коли ти звернешся до мене. Я бачу, як ти намагаєшся бути сильним для всіх навколо, як ти посміхаєшся, коли всередині все розривається на шматки. Як ти кажеш: «У мене все гаразд», коли насправді хочеться кричати «Допоможіть мені!». Ти не мусиш завжди бути сильним, дорогий мій. Ти можеш бути вразливим зі мною. Ти можеш показати мені свою слабкість, і це не буде розчаруванням для мене. Це буде чесністю, якої я прагну від тебе. Знаєш, що я найбільше ціную в людях? Не їхні досягнення, не їхні успіхи, не те, як вони виглядають в очах інших. Я ціную їхню щирість. Коли людина приходить до мене такою, якою вона є, без масок, без удавання, просто з відкритим серцем, це найдорожче, що вона може мені подарувати. Ти боїшся, що твої молитви недостатньо красиві, що ти не знаєш правильних слів, що інші вміють молитися краще за тебе. Але мені не потрібні красиві слова. Мені потрібне твоє серце. Коли ти кажеш «Господи, допоможи», навіть якщо це все, що ти можеш із себе вичавити, це молитва, яка доходить прямо до мого престолу. Я чую твої думки, які ти навіть не промовляєш уголос. Коли ти їдеш у машині й думаєш «Боже, чому моє життя таке складне?» Я чую це. Коли ти лежиш у ліжку і подумки кажеш «Якщо ти є, дай мені знак», я чую це також. І ці слова, які ти слухаєш зараз, це один із моїх відповідей тобі. Ти хвилюєшся за свої стосунки, за ту людину, яку любиш, але яка не завжди тебе розуміє. За дітей, які ростуть так швидко, що ти не встигаєш за ними. За батьків, які старіють, і ти не знаєш, як їм допомогти. За друзів, які поступово віддаляються, занурені у свої турботи. Усі ці стосунки важливі для мене, бо вони важливі для тебе. Я хочу допомогти тобі в кожній із цих сфер. Але допомога не завжди приходить у тому вигляді, якого ми очікуємо. Інколи я даю мудрість, щоб ти знав, що сказати. Інколи я даю терпіння, щоб ти міг зачекати. Інколи я даю силу, щоб ти міг відпустити те, що не в твоїх руках.
А інколи я просто обіймаю тебе своєю любов'ю, коли більше нічого не потрібно. Дорогий мій, ти так часто порівнюєш себе з іншими. Ти дивишся на чужі життя в соціальних мережах і думаєш, що в усіх усе краще, ніж у тебе. Ти бачиш чужі успіхи і відчуваєш себе невдахою. Але ти бачиш лише картинку, а не всю історію. Ти не знаєш, через що пройшли ці люди, які битви вони виграли, які сльози пролили, перш ніж дійти до того, що ти бачиш зараз. У кожної людини своя історія, свій шлях, свої уроки. Твій шлях унікальний, і те, що ти переживаєш зараз, формує тебе для того, що я приготував для тебе в майбутньому. Ті труднощі, які здаються тобі покаранням, насправді можуть бути підготовкою до благословень, які ти навіть не можеш уявити. Чи пам'ятаєш ти моменти у своєму житті, коли щось здавалося кінцем світу, але потім виявлялося початком чогось кращого? Коли двері зачинялися, але відчинялося вікно? Коли ти втрачав щось важливе, але потім знаходив щось ще цінніше? Це не випадковості. Це моя рука, яка веде тебе через лабіринт життя до того місця, де ти маєш бути. Я знаю, що ти втомився. Втомився від боротьби, від спроб усе контролювати, від необхідності завжди бути на висоті. Прийди до мене зі своєю втомою, не як до ще однієї вимоги в твоєму списку справ, а як до джерела спокою. Як до того місця, де ти можеш просто бути собою, не граючи жодних ролей. У моїй присутності тобі не треба нічого доводити. Ти не мусиш бути досконалим. Ти не мусиш мати всі відповіді. Ти можеш просто бути, і цього достатньо. Більше, ніж достатньо. Я хочу, щоб ти знав, твоє життя має сенс. Навіть у ті дні, коли ти відчуваєш себе непотрібним, коли здається, що ти нічого не досягаєш, що твоє життя – це суцільна низка невдач. Кожен день, який ти проживаєш, кожне добре слово, яке ти кажеш, кожен жест любові, який ти робиш, усе це має значення в моїх очах. Ти не знаєш, як твоя посмішка продавцеві в магазині може підняти настрій людині, у якої був важкий день. Ти не знаєш, як твоє терпіння до дитини в черзі може бути прикладом для інших батьків. Ти не знаєш, як твоя чесність у складній ситуації може надихнути когось на правильний вибір. Щодня ти впливаєш на світ навколо себе способами, яких навіть не усвідомлюєш. І цей вплив – частина того плану, який я маю для твого життя.
Ти важливий не лише для мене, а й для людей, які тебе оточують, навіть якщо вони не завжди це показують. Говорячи про плани, я знаю, що ти часто турбуєшся про майбутнє. Про те, що буде завтра, через рік, через 10 років. Ти будуєш плани, але життя їх руйнує. Ти мрієш про щось, але реальність виявляється іншою. І ти починаєш думати, що не варто мріяти взагалі, щоб не розчаровуватися. Але я хочу, щоб ти мріяв. Мрії – це насіння надії, яке я сію в твоєму серці. Не всі вони проростуть саме так, як ти очікуєш, але кожна з них має свою мету. Інколи мрія здійснюється буквально. Інколи вона веде тебе до чогось кращого, ніж ти міг уявити. А інколи процес прагнення до мрії змінює тебе самого, робить сильнішим, мудрішим, добрішим. Майбутнє в моїх руках, дорогий мій. Тобі не треба знати всіх деталей того, що на тебе чекає. Твоє завдання – довіряти мені один день за раз, один крок за раз. Коли ти йдеш у темряві, ліхтарик освітлює лише кілька метрів попереду, але цього досить, щоб зробити наступний крок. Так і з життям. Я даю тобі достатньо світла для наступного кроку, і цього завжди достатньо. Я також знаю про твої жалі, про слова, які ти не сказав, коли треба було сказати, про слова, які ти сказав, але краще б промовчав, про можливості, які ти пропустив, про вибори, про які тепер шкодуєш. Усі ці жалі тяжким тягарем лежать на твоєму серці, і ти думаєш, що якби ти вчинив інакше, твоє життя було б кращим. Але дозволь мені сказати тобі дещо про жалі. Вони можуть бути вчителями. Ти можеш навчитися з минулого, але не мусиш жити в ньому. Минуле – це школа, а не дім. Ти вчишся в ній, але не залишаєшся там назавжди. Кожен день – це новий шанс почати спочатку. Кожного ранку – це мій подарунок тобі, можливість написати нову сторінку твоєї історії. Ти не в'язень своїх минулих помилок. У моїй любові є сила трансформації, яка може змінити не лише твоє майбутнє, а й сенс твого минулого. Що стосується прощення, як часто ти мучиш себе за те, що зробив або не зробив. Ти прощаєш інших людей легше, ніж себе. Ти добрий до друзів, які помиляються, але нещадний до себе за найменшу помилку.
Дорогий мій, якщо я прощаю тебе, то хто ти такий, щоб не прощати себе? Моє прощення не заслуговується, воно дарується. Не тому, що ти його гідний, а тому, що я люблю тебе. І ця любов більша за всі твої помилки, усі твої недоліки, усі твої невдачі. Вона покриває все, зцілює все, перетворює все. Прийми це прощення сьогодні. Не як теоретичну концепцію, а як живу реальність. Дозволь йому увійти в ті темні куточки твого серця, де ти ховаєш сором і самозвинувачення. Дозволь моїй любові розчинити ті вузли провини, які ти так довго носив у собі. І коли ти приймеш моє прощення для себе, ти зможеш по-справжньому пробачити інших. Не з почуття обов'язку, не тому, що так треба, а тому, що твоє серце буде наповнене тією ж любов'ю, яку я виливаю на тебе. Прощення стане не важким тягарем, а природним виявом вдячності за те, що ти сам прощений. Дорогий друже, я хочу поговорити з тобою про страхи. Про те, що ти боїшся втратити роботу, боїшся за здоров'я, своє і близьких, боїшся, що не зможеш забезпечити свою сім'ю, боїшся старості, самотності, смерті. Ці страхи реальні, і я не кажу тобі просто «не бійся», ніби це якась чарівна формула, що все виправить. Страх – це частина людського досвіду. Навіть мої учні боялися. Навіть я, коли був у людському тілі, знав, що таке страх. У Гефсиманському саду перед розп'яттям я відчував страх, і мій піт був, як краплі крові. Я розумію твої страхи, бо я їх відчував. Але я хочу навчити тебе не боятися своїх страхів. Part 8. Визнай їх існування, але не дозволяй їм керувати твоїм життям. Страх може бути сигналом, що треба бути обережним, але він не повинен бути диктатором, який вирішує, що ти можеш чи не можеш робити. Коли страх приходить до тебе, приведи його до мене. Не ховай його, не вдавай, що його немає, не соромся його. Скажи мені: Господи, я боюся того й того, допоможи мені. І я допоможу. Не завжди усуваючи причину страху, але завжди даючи тобі силу пройти через нього. Пам'ятаєш історію про моїх учнів у човні під час бурі? Вони боялися, що потонуть. І я прийшов до них, ідучи по воді. Не до бурі, це було б простіше, під час бурі. У самий розпал їхнього страху й відчаю. Так і з тобою. Я приходжу не до того, як починаються труднощі, а в самий їхній розпал. Коли здається, що ти тонеш, я простягаю тобі руку.
Говорячи про труднощі, я знаю, що ти інколи запитуєш, чому Бог дозволяє поганим речам ставатися з хорошими людьми? Це одне з найболючіших питань, які можуть виникнути в людському серці. І я не дам тобі простої відповіді, бо життя непросте. Світ, у якому ти живеш, це світ, де є свобода вибору. І ця свобода означає, що люди можуть вибирати не лише добро, а й зло. Це світ, де природа діє за своїми законами, інколи завдаючи страждань. Це світ, де є хвороби, де трапляються нещасні випадки, де смерть є частина життя. Але навіть у цьому недосконалому світі я з тобою. Я не обіцяю врятувати тебе від усіх проблем, але я обіцяю пройти через них разом із тобою. Я не обіцяю, що буде легко, але я обіцяю, що ти не будеш сам. І я обіцяю, що навіть найтемніша ніч не триває вічно, ранок завжди настає. Інколи мої шляхи здаються дивними людському розумінню. Те, що виглядає як кінець, може бути початком. Те, що здається поразкою, може стати перемогою в довгостроковій перспективі. Те, що завдає болю зараз, може принести зцілення згодом. Я прошу тебе довіри. Не сліпої довіри, яка відмовляється бачити реальність, а розумної довіри, яка визнає, що твоя перспектива обмежена, а моя – безмежна. Ти бачиш одну сторінку книги, я бачу всю історію. Ти бачиш одну ноту, я чую всю симфонію. Ця довіра не приходить за один день. Вона зростає поступово, коли ти бачиш мою вірність у дрібницях, у повсякденному житті. Щоразу, коли я забезпечую те, що тобі потрібно, щоразу, коли я даю силу для наступного кроку, щоразу, коли я посилаю потрібну людину в потрібний момент, усе це цеглинки, з яких будується довіра. Дорогий мій, я хочу, щоб ти знав, тобі не треба бути досконалим, щоб бути мною любимим. Твоя цінність не залежить від твоїх досягнень. Ти дорогий мені не за те, що робиш, а за те, хто ти є. Ти моя дитина, і батьки люблять своїх дітей не за успіхи, а просто тому, що вони їхні. Коли ти помиляєшся, ти не стаєш менш любимим. Коли ти зазнаєш невдачі, ти не розчаровуєш мене. Коли ти падаєш, я не відвертаюся від тебе. Я простягаю руку, щоб підняти тебе.
Моя любов до тебе не коливається залежно від твоїх злетів і падінь. Вона постійна, як полярна зірка в нічному небі. Я закликаю тебе жити з цієї любові, а не для неї. Ти вже любимий, ти вже прийнятий, ти вже цінний. Це основа, на якій ти можеш будувати своє життя. Не намагайся заслужити те, що вже твоє. Не прагни отримати те, що вже тобі дароване. Просто прийми це як подарунок і живи у вдячності за нього. І нехай ця любов переливається з тебе на інших. Нехай твоє життя стане відображенням тієї любові, яку ти отримуєш від мене. Не з почуття обов'язку, а з повноти серця, яке знає, що воно любиме. Насамкінець, дорогий друже, я хочу сказати тобі, твоя історія ще не завершена. Та глава, яку ти переживаєш зараз, не остання. Попереду ще стільки можливостей, стільки сюрпризів, стільки моментів радості, які ти навіть не можеш уявити. Деякі з найкращих днів твого життя ще попереду. Деякі з найважливіших зустрічей ще чекають на тебе. Деякі з найвизначніших рішень ти ще не прийняв. Історія твого життя продовжує писатися, і кожен новий день – це чиста сторінка, повна можливостей. Йдучи вперед, пам'ятай, я з тобою. У радощах і в смутку, в успіхах і в невдачах, у ясні дні і в темні ночі. Ти ніколи не йдеш сам. Моя любов оточує тебе, як повітря, яким ти дишиш. Моя благодать підтримує тебе, як земля під твоїми ногами. Моя вірність світить тобі, як зорі в небі. Довірся процесу, тримайся надії. Ти безцінний в моїх очах, і це ніколи не зміниться. Люблю тебе та благословляю весь твій день.